ВЕРОНІКА ОБТИРАЄ ЛИЦЕ ІСУСА. Розважання. Христос з допомогою Симеона пройшов з хрестом двісті кроків. Тут з одного гарного будинку, що мав велике подвір'я, обведене широким муром, навпроти походу вийшла через браму багата і знана жінка. За руку тримала дівчинку, лице мала закрите, на її раменах свисав полотняний рушник. Дев'ятилітня дівчинка під згортком тримала повний жбаночок вина. Жінка чекала, аж поки похід наблизиться. Повна любові і співчуття заступила Христові дорогу. Упала на коліна, розгорнула полотно і благальним голосом промовила: «Зроби мене гідною обтерти лице мого Господа». Христос узяв рушник, лівою рукою притулив до закривавленого лиця і віддав їй з подякою. Вона, забираючи рушник, поцілувала і сховала під плащ коло серця. Дівчинка несміливо піднесла посудину з вином, але кати вояки лайкою і прокльонами не дозволили Христу підкріпитися. Фарисеї на конях почали обурюватися, злитися, що затримався похід, а ще більше розізлилися на привселюдну прислугу Христові. Кати почали бити й щіпати Христа, а Вероніка з дитиною текла до свого будинку. Удома розгорнула на столі полотно, яким Христос діткнувся свого лиця, і, о чудо, побачила лице Христа, чудесним способом відбите на полотні, заплакала голосно, а в її серце влилася солодка втіха. Упала на коліна і закликала: Христос Господь дав мені пам'ятку, понад яку нема нічого ціннішого. Я готова зараз всього позбутися. Молитва. Явним чудом полишив ти, о Спасителю, святу пам'ятку цього страшного дня твоєї смерті, давши відбиток твоєї терням увінчаної голови святій Вероніці, а через неї святій церкві. Ще більше чудо зробив ти, установлюючи безкровну жертву служби Божої, на як пам'ятку кривавої жертви на хресті. Ти також надихнув церкву, щоб її діти робили часто знак святого Хреста і тим затримували згадку про твої невимовні страсті і смерть.
Твоє серце, Ісусе, як бачимо, прагне, щоб ми ніколи про них не забували, часто згадували. З твоїх терпінь виходять дві важливі правди. Велич твоєї любові, що спонукала тебе так страшно терпіти, і величина наших гріхів, щоб їх спокутувати. Щоб на твої наміри відповісти, віддаю тобі мою душу, щоб ти живими фарбами відобразив на ній свої терпіння. Дай мені у твоїх ранах і терпіннях щоразу докладніше пізнавати, яка страшна злоба криється в одному тяжкому грісі, щоб я ніколи не відважився його вчинити. Якщо я забуду про це в годині спокуси, тоді сам стань у кривавому вигляді перед очима моєї душі, щоб її успішно відстрашити перед гріхом. Заявляю, що хочу тобі і надалі приятелювати на хресній дорозі, щоб твоє гірке терпіння ще більше, глибше прийняти собі до серця. Школа вдячної пам'яті. Маємо тисячі різних видів квітів, але не всі вони гарні на вигляд і не всі милі запахом. Однак цвіт рослин захоплює нас найбільше. Здається, що рослина зібрала ціле своє життя, єство і сформувалася в квітку. Число, форму, розміщення листочків, забарвлення та запах, тобто внутрішню сутність рослини виражено у цвіті. По ньому найкраще пізнаємо, чим властиво рослина є. Як цвіт у рослини, так лиш лице у людини. По обличчі пізнаєш сповна, що з людиною діється, чи здоровий, чи тішиться, чи добре йому поводиться, чи прихильний, чи люблячий та інше. Все те в різних відтінках малюється на обличчі людини. Так само недуги тіла чи душі, біль у серці побачиш у кресленні уст, в кольорі обличчя, в матовому скляному блиску очей в сльозах. На обличчі представлена відразу вся людина. Тому найлегше і найпевніше пізнаємо кожного з лиця. А коли якась недуга знищила його, кажемо, цю людину вже годі пізнати. Так само було зі Спасителем, коли йшов на хресну смерть. Поглянь на його святе лице, воно не, воно не до впізнання. Так терпіння розмалювало на ньому свої риси. Зі страшної смертельної тривоги на Оливній горі залишилися на лиці Ісуса сліди кривавого поту.
На голові терновий вінець, лице опльоване, великі сині плями вказують на удари по ньому. Пороху, вуличного болота, поту і сліз додала хресна дорога. З надмірної втрати крови воно покрилося блідістю. До цього прилучилися ще внутрішні терпіння, які залишили свої відбитки на лиці Спасителя, як смуток, засоромлення і гірке почуття, що його зненавиділи, висміяли, що оточений людьми найгіршого гатунку, які є його сотворіннями. Те все глибоко ранить його серце і відбиває на його святому лиці цілий шквал терпінь. Лице Спасителя стало правдиво страждальною квіткою. Хто тоді дивився на його лице і не був цілком закам'янілим і здичавілим, то мусив пізнати глибоке співчуття, а може й заплакав, як жінки при восьмій стації. Однак знайшлася лише одна, що відважилася нещасному мученикові показати на ділі своє співчуття. Це свята Вероніка. Вона, коли б могла, то стерла би все терпіння з лиця Христового, але робить бодай те, що може. Стирає кров, сльози, піт, плю, плювотиння, болото з його лиця. Це ззовні, але тим полегшує Ісусові біль серця і стирає водночас смуток, насмішки, невдячність і невірність. Коли вона подала хустину, то цим засвідчила не тільки свою віру, побожність, любов, співпереживання, але й привселюдно визнала невинність і божество Спасителя. Це одинока яскрава хвиля співчуття Христові на хресній дорозі, бо коли вийшла навпроти нього мати, то її підтримка і любов спричинили нові терпіння його синівському серцю. Він бачив, що мати терпить через нього. Милосердя святої Вероніки не залишило гіркоти. Через подвійне діяння любові народжується двояка винагорода. Насамперед чудесним способом Спаситель відбиває образ свого лиця, яке вона почитала, образ, намальований кров'ю, не міг подати ціннішого видимого дару. Вероніка, подавши хустину Христові, принесла полегшення його серцю. Христос винагороджує її набагато кращим подарунком, який вкладає її серце. Через відбиття свого лиця на полотні Христос змалював свій образ в її душі, обдаровує чудесним відбитком, що пам'ятала про нього все своє життя, носила в серці задля її дочасного і вічного добра.
Спаситель посадив в її серці свіжу розквітлу незабудку, на яку зійшла ласка і любов до неї з одної сторони, а з іншої вдячність, любов і побожність до нього. Вона отримала правдивий образ Христа на рушнику і в своїй душі. До випадку у шостій справі визріває поважна справа, яка має тебе найбільше хвилювати, і вона є важливішою, як старання про хліб насущний і доля твоєї рідні. Вона вже стара, але може стати для тебе великою новиною. Трохи уваги. Деколи люди, що любляться, мусять розставатися на тривалий час або назавжди. Тому дають один одному якісь пам'ятки, одежу, книжку, образ, світлину чи щось інше. Дарунок має бути для нього згадкою і не допустити до забуття. Хоч один від одного далеко, але не зважаючи на це, хочуть любитися і пам'ятати. Забуття було би дуже прикре для обох сторін. Може, ти сам це відчув, або на інших зауважив. Повернімося до сказаного. Не хто-небудь, а сам Бог Ісус Христос перед своєю смертю подарував милосердній душі Вероніці на пам'ятку свій образ. Хотів, щоб і після його смерті вона не забула за нього, не перестала любити. Христос хоче бути любленим якраз тобою, дорогі мої слухачі. Це не новина для вас. Головним і найбільше вашим обов'язком є любити Христа, вашого Спасителя. Він має найбільше і найсуттєвіше право цього від нас чекати. Чи не є Він найдостойнішим, найкращим і найдосконалішим, а відтак найгіднішим любові єство? Ти, отче, або нікого, ані себе самого не любиш, або тільки його любиш і понад усе. Ти не можеш не любити тих, що тебе люблять, тих, що тобі бажають і творять добро. Чи заслуговує хто-небудь з людей на твою любов більше, як Ісус Христос? Чи любив тебе хто так, як Спаситель? Скажи щиро, коли вимагає від тебе любові, то вона йому слушно належиться. Коли ж не даєш йому любові, то неслушно поступаєш. Ісус справедливо відкидає від себе у вогонь вічний кожного, хто за життя не знайшов місця в своєму серці для нього. А що Спаситель тебе правдиво по-божому любить і не хоче твоєї погибелі, звертається до тебе навіть з проханням. Сину, дочку, людину, дай мені твоє серце.
За це обіцяє да тобі незбагненне щастя, блаженство ще тут на землі, а відтак навіки в небі. Отже, бачиш, як потрібно Христові, щоб ти його любив, і що йому не є байдуже, чи ти про нього пам'ятаєш чи ні. Пам'ятати про Спасителя – це не важка річ. Сам Спаситель подбав, щоб тобі це полегшити. Від твоєї волі багато залежить. Він подарував тобі багато пам'яток і тебе зі всіх боків ними обставив. Тому лише власна твоя злоба може спричинити забуття про нього. Святій Вероніці дав образ свого святого лиця, намальований кров'ю на пам'ятку, а також заповів цю пам'ятку святій церкві і нам, її дітям. Цей нерукотворний образ зберігається донині в церкві святого Петра у Римі, і в кожного року Велику П'ятницю його виставляють на привселюдне почитання. Застановися, він і для тебе є пам'яткою. Це образ твого Спасителя, що з любові до тебе кров'ю вмивався, дав себе бичувати, терням увінчати, двигав тяжкий хрест і на хресті помер. Чи будеш здатен за це на щиру подяку і любов? Про другий пам'ятний образ була розмова в попередній події. Побачиш людину терплячу, яка потребує помочі. Це образ хрестом обтяженого Спасителя, який каже, що ти йому зробив, то зробив мені. І любіть один одного, як я вас полюбив. Це жива незабудка, яку тобі Христос послав. Це щось дуже гідне і достойне залишив тобі Христос на престолі у церкви. Що таке освячення на службі Божій? Чим є хліб і вино після освячення? Чи це не сам Христос, укритий під видами хліба і вина? Що ж діється під час святого причастя, як не це, що сам Христос ступає у твоє серце, щоб ти про нього ніколи не забув? Апостол Павло пише, кожного разу, як їсте цей хліб і п'єте цю чашу, звіщаєте смерть Господню. Перше Колосян одинадцять двадцять шість. Неможливо когось в хаті приймати і не думати про нього. Сьогодні буває, що якійсь особі хтось дає альбом з фотографіями, з віршами або й без них. Такий альбом дав і тобі Христос на згадку. Як і коли? Це церковний рік. Чим є Є свята Господні від Різдва до Вознесіння, як не спомином про Христа. Христос проходить перед очима твоєї душі, як немовля, відтак, як хлопець в Назареті і у святині, то знову як учитель і законотворець в Юдеї. Спочатку бачиш його на хресній дорозі, пізніше як переможця смерти і гріха у таїнстві Воскресіння. Почитання найсвятішого серця Ісуса пригадує людям про Його любов до них. Отже, пам'яток від Спасителя маєш досить, і бачиш, як Він щиро бажає, щоб ти про нього думав і з любов'ю носив в своєму серці. Не кажи, що це справді гарні думки, які відповідають чутливим богомільним душам, а не чоловікові чи жінці, що зайняті працею, займаючи якусь посаду чи становище. Заповідь любити Господа Спасителя цілим серцем і всіма силами, і всією душею відноситься і до тебе, чоловіче, жінко, юначе, дівчино, так само, як і до чутливої жінки, чи монахині, чи монаха в келії. Маєш таке саме серце, як і всі інші люди, тому обов'язком для тебе є пам'ятати про твого Спасителя і пам'ять про Спасителя часто відсвіжувати. Твоя любов має такі прикмети, як вогонь. Не докладеш дров, сам погасне, не треба і водою заливати. Дрова для підтримання вогню любові до Христа – це пам'ять про Нього. Немає пам'яті, немає любові. Запитай своє, у своє серце, а воно підтвердить цю правду. Не дай Боже, щоб воно засвідчило проти тебе. Були люди, що довший час, а передусім в молодих літах мали щире серце для Бога. Можна було слушно припускати, що дійдуть до святости. З літами виявилося інше. Любов тіла, маєтку, світу взяла верх і заглушила все добре в них. Не у святости, а в болоті гріха померли і пропали навіки. Чи давня любов була тільки ганьбою та облудою? Ні, а сталося воно так. Вони давали волю своїм думкам, вільно блукали по квітучих левадах світової слави і багатства. А це принесло в серце дикий мед світової розкоші, жагу подобатися світові та захланність. Отож давній предмет любові щораз більше стирався з пам'яті, і поряд з тим щезала і остигала любов. Спаситель став для них байдужим, а світ милішим. І так два серця, християнина і Бога, щораз більше відчужувалися, аж урешті настав цілковитий і сумний розрив на час і на вічність. Чого очі не бачать, того немає на думці, каже прислів'я, а я додам.
Чого немає на думці, немає й в серці. Затирається пам'ять про Бога, відступає любов до Нього. Як сонце і місяць на небосхилі, такими нероздільними є дві речі. Перша – маєш бути вірний обов'язку завжди і понад усе любити твого Спасителя. Друге – не можеш його любити, якщо про нього забудеш. Розумієш тепер, чому Христос залишив тобі так багато пам'яток, яке мене безнастанно кличе? Не забудь мене. Такі спогади про твого Спасителя треба визнати, будуть палити, як вогнем, твою душу. Не втрачай спокою. Вони спалюють лише те, що в тобі є нездоровим. Вони впливають так, як згадка на смерть, про яку написано, усуває недобрі манери і звички, допомагає повернути неправдою надбане майно і затримує руку, коли вона по нього сягає. Остужує нечисті похоті, гасить помсту, скупому псує задоволення, а захланності скручує карк. Приводить знову до церкви і святих тайн, а відводить від корчми. Легкодумного робить поважним, усмиряє тілесні похоті. Чи ти цього не потребуєш? Чи ти такий поступ зробив у святості, що ані зла згадка, ані злі бажання, ані похоті не ворушать твоїм серцем? Коли б ти справді був тричі святим, то частий спогад про Спасителя не впливав би на тебе, як палаючий пекельний камінь, а дав би твоїй душі силу, відвагу, потіху й радість. Пам'ять про Спасителя тим більше тобі потрібна, коли ти на ціле небо віддалений від святости, або коли щойно починаєш робити перші кроки. Розпочни вже зараз поважно практикувати християнство, виконувати обов'язки твого стану. Чи ти дитина, чи слуга, чи батько родини, чи мати. Покажи, що ти християнин, виборець, учитель, рільник, службовець, голова громади. І незабаром пізнаєш, що означає слова Спасителя: дух бо бадьорий, але тіло немічне. Відчуєш часто боротьбу в твоєму серці, відчуєш втому, брак відваги, бажання. Яка сила зможе тобі допомогти і підтримати, щоб ти з легкодушності не відступив від свого обов'язку? Я тобі скажу, це пам'ять про всемогучого Спасителя Ісуса Христа. Підносиш очі свої до Нього, а Він всевидячим оком дивиться на тебе. Сила Божа увійде в тебе, коли поглянеш на Христа. Як це відбувається, сам краще збагнеш, ніж я тобі можу розповісти. Багато християн знайшли таким чином силу і потіху у серці серед різних прикрих обставин життя. Дорогі мої, Ви любите, щоб вам не тільки сказати, що треба робити, але і як треба робити. Так є, тому я хочу вам прислужитися. Йдеться про те, як залагодити, щоб пам'ять про Спасителя часто відсвіжувати і так глибоко в серці зберігати любов до нього, щоб була спроможна стримати від тяжкого гріха. До цього не треба ані великих здібностей, ані тривалої науки, що до цієї рідні, рідні люди переважно гідно поступають. Знав я молодого хлопця, учня, який на початку року мусив покидати рідних і їхати в далекі краї поміж чужих людей. Коли прощалися, то від батьків отримав фотографії, серед яких і родинний дім, і навіть кінь, на якому залюбки їздив верхом. Любив родичів, тому думав про них часто. Фотографії брав у руки, приглядався, роздумував і серцем радів. Спочатку сама згадка викликала в нього сльози. Як пригадую собі, він над світлиною батька і матері робив знак святого Хреста, щоб свої бажання скріпити Божим благословенням. Чи й у відношенні до Спасителя не чинимо тобі так само? Христос дав тобі багато пам'яток. Бери їх, придивляйся не тільки очима, але й серцем і душею. При цьому розважай, бери собі до серця те, що вони тобі пригадують, а тобі дай серцю волю, бо ніколи не будуть надмірними вдячність, ревність у вірі і любов до твого Спасителя. Передусім чини в душі церкви і святкуй добре всі дні святкові, які церква установила для почитання Христа. Неможливо, щоби християнин, який так чинить, забув про Христа. Потрібно, щоб ти у ці дні не тільки залишив працю, одягнувся в найкращий одяг, але щоби й змусив свою душу придивлятися і розважати над тим, що зробив Христос для тебе у вертепі на Різдво, в Йордані на Богоявлення, в Єрусалимі під час Тайної вечері. Отоді побачиш, як Спаситель тебе полюбив, як багато за тебе терпів. Друге, ходи не тільки у неділі свята, але коли тільки зможеш на службу Божу, бо тут вже не ікона, яку тобі дали на пам'ять, але він сам присутній у власній особі. Ти був би цілком нерозумний, коли б не користався цією нагодою і забував про нього. Ще більш неможливим є забути Христа, коли приймаєш Його у святому причастю. Коли батько чи мати відвідують свою дитину на чужині, то їхні серця ще частіше єднаються.
Дуже успішним середником для здійснення цієї мети є молитва на Вервиці. Тут проходить Христос перед тобою в п'ятнадцяти тайнах свого життя. Головним є тут розважання тайн Його життя, а не сама молитва Богородиці Діво. Сама молитва є обрамленням, а розважання іконою таїнства. На розважання таїнств треба звернути особливу увагу. Цього хоче Свята Церква, бо надала відпусти лише для тих, хто при молитві на Вервиці розважає таїнства життя Христового. Свята Маргарета Алякок, вступаючи до монастиря, просила настоятельку, щоб вона навчила її молитися. Та відповіла коротко, але дуже влучно: упадь на коліна перед найсвятішими тайнами і поводься так, як натягне полотно перед малярем. Маргарита не зрозуміла добре, що настоятелька хотіла тим сказати, але почула в душі голос Христа: «Ходи до мене, я навчу тебе молитися». Ледве прийшла до каплиці, стала на коліна. Христос дав їй пізнати, що хоче в її душі, як на полотні, відмалювати головні події свого життя, терпіння, смерть. Вона має стати його живим образом. Так воно і з тобою станеться, дорогі мої, коли часто проводитимемо свої душі на хресну дорогу Спасителя. Затримуйтеся при кожній стації і роздумайте про ці таїнства. Там перед вами постане Ісус повний любові і відмалює живими фарбами духа і сил. Христос відтворить свій образ вашій душі, подібно як маляр на склі, так як Він відбив своє лице на полотні святої Вероніки. Таким чином ти матимеш найкращу і найдостойнішу пам'ятку. Які спасенні плоди отримаєш, сам невдовзі побачиш. Чотирнадцять кривавих незабудок, засаджених на хресній дорозі. Це чудове зілля, повне цілющої сили й бальзаму на твоє хворе серце. Тому постарайтеся прослухати ці мої записи по середах і п'ятницях, ну, де буду старатися подати кожну стацію окремо, але з таким більшим розважанням. Амінь. Слава Ісусу Христу!